Я вважаю, що це люди, які застрягли в дитинстві, коли було раніше модно чимось похвалитися, що в тебе є, а у інших немає. Та я думаю, що взагалі це кончені люди, які поважають тільки себе, і їм байдуже, що йде війна, і вони відволікають наших військових і шугають людей, які шугаються вже від шахедів і так далі за чотири роки війни. Ще й нічні ідіоти, які ганяють, їх взагалі на законному рівні потрібно відстрелювати, тому що люди прокидаються серед ночі, думаючи, що це шахеди летять. Ні, а це просто недолюдина е, вирішила прокататися. Я вважаю, що вони взагалі як орки, які порушують закони, всі, які тільки можна, їм байдуже на це. Вони розуміють тільки мову сили. Їм потрібно пробивати колеса, і тоді вони, можливо, їм почне доходити. Вчора бачив, як один деградант прямо газував біля лікарні. Тим самим він порушив спокій і сон наших військових, які там після війни лежать з пораненням. Тому я вважаю, що у таких ідіотів потрібно просто забирати мотоцикли і віддавати на З С У, щоб вони там його якось використовували чи продали і з цього мали якісь кошти. Які можна зробити висновки? Вони зараз як паразити серед суспільства, ніякої користі не приносять, а тільки шкоду. Тому я вважаю, що в них взагалі потрібно забрати права раз і назавжди, без права повернення. Якщо до них не доходить до сих пір, що на четвертий рік повномасштабної війни потрібно якось е, з розумінням відноситись до ситуації, а не жити тільки заради себе. А ви пишіть в коментарях, які у вас ситуації траплялися з такими ідіотами, і чи ви, чи ви підтримуєте мою позицію, чи ні.